Я на голубих сьогодні. <laughs> Скільки грам?
А ти вгадай.
Голубі теж люблять дирочки. Ну. І якось їх закріпили.
Да, то...
Залізла в дирочку.
Якщо вам здається, що у вас дежавю, то вам не здається.
Да.
У нас також дежавю.
От. Вроді би так уже починалося якесь відео на цьому каналі.
Угу.
Мені здається, ось десь ось, ось там ви можете його побачити. Е, скільки?
Вісім місяців тому ми вже робили... Вісім місяців.
Ти настільки класно пам'ятаєш план всіх відео?
Да.
Я поняв.
Да, чуваки, до нас приїхала нова поставка нових запчастин від бренду Union. Я, правда, не знаю, що це тут забуло. Ну да ладно.
Тихо, це імпостер.
Це імпостер.
І вони, крім того, що оновили старі запчастини, додали ще парочку нових екземплярів. І зараз ми про все вам розкажемо.
Чуть-чуть.
З чого почнемо?
Починаємо з найжирнішого. Це нові рулі від Union, Union Unique. Вони там зробили орфографічну помилку, але неважливо. Вони йдуть, по-перше, в двох варіантах. Y-Style, T-Style, Band, да, для, для паркерів.
Ну, для стрітерів, для паркерів, ну, понятно.
Вони йдуть там в двох розмірах, в трьох кольорах. Він в розмірах йде шістсот п'ятдесят вісім, шістсот п'ятдесят на шістсот, але все одно ви ці розміри можете подивитися на сайті. Ось там.
Олешка єдина людина, яка каже шістсот, типу, в міліметрах на п'ятдесят вісім в сантиметрах. Типу, ну, щоб ви не заплутались, ну, типу, це для, ну, для вас, типу, для глядачів. Коротше, всі розміри, якщо хтось раптом не зрозумів Олега, я думаю, таких багато. Є от знизу на сайті, переходіть, дивіться.
Да. Але все ж таки найцікавіше, що ці рулі зроблені з хромолібдена сорок один тридцять. І якщо ви вчили фізику або дивились наше відео, то ви знаєте, що рулі з такого матеріалу якісь дуже легкі. Тому це кермо дуже легке.
Скільки грам?
А ти вгадай.
Я кожен раз вгадую. Давай ти вгадай.
Да. Так, що я писав годину тому в текстовому документі?
Я не читав. <laughs> Я не знаю відповідь. Люба відповідь, яку він скаже, буде, типа, правильна.
<laughs> Одна тонна.
Одна то. Правильно? <laughs>
<laughs>
Ну, я ставлю, дивись, я ставлю на вісімсот двадцять шість грам.
Трошки більше.
дев'ятсот двадцять шість грам.
Менше.
Менше? дев'ятсот грам рівно.
вісімсот вісімдесят і дев'ятсот тридцять грам. Ну, в залежності від розміру.
Я понял.
Насправді, дивись, я помітив так, що зараз дуже багато брендів, типу, виготовляють стальні рулі, дуже легкі стальні рулі.
Ну, дивись, всі побавилися з алюмінієвими рулями. Зрозуміло, що це, ну, воно не можна сказати, що не заходить, але така нішева тема. Потім всі такі, блін, титанові рулі, о, круто. <laughs> Ніхто їх взагалі не купує. І вони такі, хм, що ж його робити? Алюміній був, титан був, карбон, да, типу, спорне питання.
Карбон таке собі. <laughs>
Ну, типу, в ен еф ес пограти можна, але рулі з нього робити, ну, так собі. І всі такі, хромомолібден. Відносно дешево, доволі міцно, доволі міцно і Що ще треба?
Е, так. Так. Що ще треба?
І легко.
Ну, по факту зараз я, я сто відсотків знаю три рулі, котрі зроблені з хромолібдену, важать менше кілограму і при цьому вони дуже надійні.
Це Axel Fury.
Перше, да, Axel Fury.
Axel Fury. <laughs> І Axel Fury.
<laughs> І Axel Fury.
Отже, це Axel Fury, Union і Tenacity. Отже, що ще про, про рулі скажеш?
Та по факту нічого.
Все, закінчили.
Є, є кермо в фіолетовому кольорі. По-моєму, оцієї фрази було б достатньо, щоб переходити далі.
Ну так, да, прикольно, типа, ну, дуже незвичайний дизайн. Я вперше бачу фіолетове кермо.
Дуже незвичайно.
Типа, ну, зразу з заводу.
Да, я також.
Все, приходьте, купляйте.
Я також. Все. Ну, давай, не понижаємо градус. Дека. Да. Ви вже могли її бачити вісім місяців тому, коли ми її вже знімали про неї відос, і в неї дещо змінилося. По-перше, це колір.
Ну так, да, логічно. Він якби кидається в око.
<laughs> По-друге, в неї також з'явилося два розміри.
сорок дев'ять, наскільки я не помиляюсь, і другий сорок сім.
сорок сім. Ну, трошки не дотягують до пандемоніума.
Але нічого. Але зразу про нюанс в розмір. Оце у нас дека за розміром сорок дев'ять сантиметрів. Ви подумаєте, блін, якась вона, ну, замаленька для сорока дев'яти.
Угу. Це маленька.
Коротше, виявилося, що Union генії світу міряють розмір деки від оцього шва. Отак буде сорок дев'ять сантиметрів. А по факту вона сорок два, здається. Але футспейсу у неї тільки ж, скільки на звичайній деці, як ось пандемоніум, сорок дев'ять.
А, ну давай.
Тобто, коротше, намудрили дуже сильно. Тобто футспейс однаковий, як на сорок дев'ять, пише, що це сорок дев'ять, але по факту вона коротша. Відповідно, на цьому економиться вага, а футспейс такий самий. Тобто одні плюси, як на мене.
Да. Ну, я пропоную її зважити. Тому що дуже цікаво, які, яка в неї вага.
Зважите? Наскільки я пам'ятаю, перша версія, от яку ми оглядали оце вісім місяців назад, да, вона була, здається, рівно кілограм, ні?
Ну, в районі кілограму важила.
Твої ставки. Я ставлю на кілограм сто.
Я не кілограм триста.
Кілограм сто? Рівно.
Кілограм сто. При цьому, що це більший розмір.
Блін, треба було, треба було, блін, з Олешкою на двадцять гривень спорити. Це прям реально класно.
Да. Ну,
Мало, ну як, багато дек до цього прагнуть. Дехто вже дійшов і перейшов.
і перейшов цей.
Ну, Етік це, типа, ладно, всі і так знають, що він легкий. Але це прям респект.
Це досі дуже крута дека для стріта. Ну.
Для чого?
<laughs>
Що?
Ну, ти не пам'ятаєш? Ну, от для блантаж ідеальний стакан.
Викличи дурку. Я зараз класну штуку для тебе розкажу. Що таке паркова дека? Дека, в якої, як правило, немає дропаутів. Що таке стрітова дека? Потримай. Як правило, дека з дропаутами. Тепер питання, яку деку з цих двох Олешка вважає стрітовою? Чому? Бо на ній краще робити блант. Да, він правду каже, що тут доволі цікавий оцей як елемент деки. Він дуже незвичайний для стандартного розуміння, але таке вже є в гідрі. То, з чим ви можете зрівняти. Від, єдина відмінність – це відсутність оцього як розрізу.
Великого вирізу.
Да.
Ну, його можна легко зробити.
Да, тут, в принципі, небагато для цього треба.
<clears throat> Да. Сама дека вийшла дуже цікаво, враховуючи усі її параметри. Розміри, ціна, вага, колір, та й все. А що, а що ще є?
Та й круті дирочки, типу.
Ну все. Дирочки.
<laughs> Да.
Кого, кого не цікавлять дирочки, типа, ну, come on.
Да. До речі, на рахунок дирочок. Порахуйте, скільки тут дирочок.
Я так розумію, ми плавно перейшли до коліс.
Да, не, несподівано.
Дуже плавно.
<laughs> Давай так от.
Тримай тобі цих два, мені. Я на голубих сьогодні.
Ти на еф <laughs> На голубих мовах.
<laughs>
<laughs>
Голубі теж люблять дирочки, ну, першого.
Ну,
Коротше, колеса. Це старий варіант колеса, і оце старий, а оце два нових дизайни.
да. Це два нових. Ну, це оновлено. У них був вже такий колір, точніше, такий дизайн, але трошки його змінили. У них є два дизайни, котрі максимально схожі на диски для коліс, котрі існують, ну, в реальному світі. Типа такі диски, вони дійсно називаються Spider. А це вони назвали Honeycomb. Ну, я подивився, вони так називаються, соти.
Коротше.
На англійську, да, це соти.
Да, комп.
Ну і Unique, Union Classic ві два.
Ясно. Класичні.
Ну,
Тобто в результаті у нас є чотири моделі коліс, і в кожної ще по чотири, крім цього.
да. Ще по чотири кольори, а то і п'ять.
В тотальному чотири моделі по п'ять кольорів. І це прям, це дуже, це величезний спектр.
Вау!
Я навіть не знаю, чи там у того ж Тілта буде такий, ну, напевно, буде.
Буде. Тільки знаєш, в чому проблема? У них для певних моделей є певні кольори.
Да, а тут для всіх моделей всі кольори. От за такий респект.
Да, за такий респект.
Ще одна така неочікувана річ для цих коліс. Якщо зазирати от всередину, в конструкцію самої серцевини колеса, у них тут є такий як шовчик. Скоріше за все, вони зробили просто отак от дві окремих пластини, отак, і якось їх закріпили.
Угу. Мені здається, це просто технічний момент, тому що усі hollow-core, це типу full-core, але там, де внутрі немає ніякого металу, да, це вони так завжди зроблені, і вони усіх будуть, ну, такого формату.
Дирочок? Угу, угу.
А тут вони зробили як, типу, два шматка приварених.
Ну як, два тонесеньких, складених і залитих в одне колесо.
Да. Да. Тому що якщо б воно було б цільним шматком, це було б дуже важкі колеса, враховуючи їхній діаметр. Це колесо навіть легше за це колесо, хоча цей варіант вважається найлегшим взагалі ever в світі.
Ано, тест.
Ану!
Ано.
Ану!
Ано.
Ану.
А як ми це поміряємо?
Спробуємо.
О! Пролізло в дирочку.
<laughs>
Ано, скільки там? двадцять три грама.
Далі наступне колесо — це Spider. Воно важить.
двісті тридцять.
Ну ладно.
Коротше, вони однакові.
Да, воно однакові.
Це супер легкі колеса, які по міцності, в принципі, у мене не викликають питань. Оці дві моделі, ну, зарекомендували себе гарно.
Ну, погано, да.
Тобто я не чув, щоб їх хтось ламав і не бачив тим більше. Це взагалі фіг ти зламаєш. Типу, ну. Оці вони у всіх брендів, так, з таким невеличким питанням, але саме Union я не бачив, щоб тут йшли тріщини. Це, як правило, в рутах.
Напишіть в коментарях, у кого ще такі є колеса.
У, там, ну, у Вови з другого під'їзду, типу, наприклад.
Ну. <laughs> Так, ну у нас залишається просто так от по мелочі. Це рульова та шкурка.
Давай з рульових, їх якраз дві, і доб'ємо шкурками.
Давай зруль. Доб'ємо шкурками, дай. Там є що добивати.
Отже, ну, блін, що про руль, про рульову?
Рульові.
Стандартизована рульова, промовий підшипник, антилюфт стабільний, два антилюфта, один знизу, один зверху, пильник двох дизайнів, чорний, фіолетовий колір.
Да. Антилюфт. Цілих два. Да.
Тобто про рульову взагалі важко що розказувати, вона у всіх, типа...
Да. Ну, в класній коробочці.
Да, ну. Отже, шкурки.
Чотирьох дизайнів. Е, оцей мені, в принципі, якось своїми мотивами нагадує якийсь лютий спорт, щось типу якогось марафону або якусь олімпіаду. В нього є такий вайб.
Да. Тут просто кулачок.
Тут кулачок, типа мінімалізм.
Чисто
Тут якийсь самокатний чубзик, що він робить, якийсь no foot, no foot, ніфіга собі, нормальний трюк.
чубзики. Якщо ви забули, як називаються трюки, то от вам нагадування.
Да, бага- багато слів англійською, типу, ну, мама каже, вам вчіть англійську, ви кажете, купи мені шкурку, я буду вчити. Як тобі ідейка, якщо хтось таке купить, зробить всі трюки, які тут написані, зафільмується, нас тегне, і ми йому, може, щось подаруємо.
Ну, ну, ну. Хороша ідея.
Якщо вам подобається, напишіть в коментарях, що би ви хотіли отримати за такий конкурс.
Да. Да. Але я гадаю, що до цих наждаків їм ще дуже далеко.
Це не єдині нові наждаки у нас в магазині, тому заходіть на сайт і побачите ще й ці, які, на мою думку, може навіть і краще моментами.
Ну, чуваки, то яку наждачку беремо на наш кастом?
А що буде кастом?
Буде кастом.
Ну тоді давай ось цю.
Давай ось цю.
А ми будемо клеїти наждачку.
Ми не будемо клеїти наждачку.
Є, є.
У нас нарешті з'явилися ось такі неймовірні красиві наждачки, котрі ви можете вже замовити за посиланням в описі під цим відео.
А ми переходимо до кастома.
Ми переходимо до кастому. До фіолетового.
До фіолету.
До фіолетового. Ну, в принципі, ось такий самокат у нас вийшов. Дорослі кольори доволі такі.
Та, та нормальні кольори.
<laughs> Насправді, якщо дійсно збирати самокат такий же самий, але тільки в інших кольорах, то це дійсно дуже крутий самокат, тому що, наприклад, на цій деці Union D-Link зараз катається один із наших райдерів Рома, той що з Харкова, і він на ній дійсно робить, ну, дуже неймовірні трюки.
Напевно, ми зараз вставимо його трюки.
Да. Ви можете подивитися.
А, на... а ми з вами будемо прощатися.
До наступних відео.